Рука відпала. О, вона. Я тримаю руку, але не відчуваю її. Прикинь.
А в мене в голові вже тисяча думок. Ну, як я мамі розкажу за це?
Ай, боляче так. Ага. Я терплю, терплю як можу. Ай. Отак от займалася спортом, підтягувалася, хотіла в ССО.
Я ж хотіла йти в сили спеціальних операцій і проходити Q-курс. Я готувалася до нього, і я вже розумію, що вже не пройду точно, бо ну, як я відіжмусь чи там підтягнуся. В тебе дуже багато думок, ти лежиш, і в тебе просто в голові оце от такий хаос.
Дайте мені півроку часу, і я буду знов саркастично шуткувати над вами всіма, і ви мене ще зненавидите.